Це буде скоріше неофіційна історія, це буде якось пов'язано з грошовим обертом чи, можливо, ну, коротше, з якимись бізнесовими штуками. Да, це не прямо санкції, щоб відверті, але, наприклад, там зняття заводів і перевезення їх в Індію, закриття чогось, вивід інвестицій, пере, пере, переінвестування в якісь інші проекти.
Угу. Так.
Те, що, те, що трошки похитне матеріальний стан Китаю. У них, як і у нас, так і у них є проблема з недобором, недобором кадрів до війська.
Угу.
Є проблема з людським ресурсом, вона є. Не дивлячись на те, що їх набагато більше, є проблема з людським ресурсом. І для них тема мобілізації приносить їм дев'ятку мечів. До останнього, після оголошення першої мобілізації, до останнього вони будуть тягнути з офіційним оголошенням другої мобілізації.
О, так.
Вони будуть тягнути, тому що для них це болюча штука. Якщо вони вдалися навіть до пропаганди, пов'язаної із срочниками, аби тільки не оголошувати мобілізацію, то для них вона навіть болючіша, ніж питання срочників, які викликає в росіян все одно певне там обурення і так далі, тому подібне. Плюс я якось уже пояснювала, яку дуже цікаву штуку. Збродняк або знаходиться уже <clears throat> на території України живий ще поки що, або знаходиться на території України вже мертвий, саме збродняк.
Угу. Ну от.
Далі потрібно буде знімати людей, які тримають, як не крути, на собі певну економіку. Тобто е, якогось збродняка стає все менше. Збродняк покладений.
Ну так.
Це будуть люди трошки іншого порядку. По-перше, їх призвати важче для початку. По-друге, як би вони не піднімали ціну, а Путін намагається купити солдат. Якщо ми подивимося аналітику за підписання контрактів, за останні там скільки рік, півтора, у них там ціни в геометричній прогресії. То було двісті п'ятдесят тисяч, триста, півмільйону, там лям, два лями, ну типу.
Угу.
Він намагається купити таким чином, воно також фігово діє. А, от, і їм ну, доводиться відловлювати якимось чином, там, призивати, хапати, тягнути, аби не, наголош... ну, не оголошувати офіційної прямої хвилі мобілізації. Поки вони її, я ж кажу, будуть відтягувати до останнього. Але люди їм дійсно потрібні. Скоріше за все, про дзвінок це якийсь вкид або якась перекручена інформація. Щось тут не так. Ця інформація вийшла від якоїсь жінки. Не факт.
Ага.
Це скоріше нагадує якийсь додатковий чорний піар для Трампа. Ну, я маю на увазі, ну, типу, щоб зруйнувати його там певні рейтинги, да, тим, що подивіться, досі, досі друже, і, ну, коротше, і якась отака от історія. Е, от, я би скоріше сказала, що е, По-перше, по передачі інформації від Трамп, Трамп, Путін, да, Верховна Жриця виходить перевернутою. Я не впевнена, що там, давайте так, що це якісь особисті штуки. Тобто, можливо, якась перевернута, перевернута, якась, якась передача інформації, вона дійсно можлива, але не в, кон, не в контексті власної комунікації, персональної.
Мгм.
От, і я би більше сказала, що це такі стосунки, які поставлені у підвішений певний стан із-за обставин. Тобто я не думаю, що Путін такий, боже, Трампуська дзвонить, треба слухавку взяти, оці путьки.
<chuckles>
Знаєте, як ми ото біжимо, коли пише хлопець, якого дзвінка, якого ти чекала.
Ну так.
Оце ні, ну воно так не виглядає.
Ага.
Воно виглядає як щось, що може почекати. До кінця року, скоріше за все, є вирогідність, що достоїть, але тут теж таке, бо по Керченському мосту там така багатофазова операція, яка складається із підготовки там, ну, багатоярусної, да, можна так сказати, з, і так далі.
Мгм.
І плани на Керченський міст ніхто не полишав. Вони висять у повітрі, і воно там планується, до того йдуть потроху, тож, тож чекаємо. М-м, ну, поки це питання у них у підвішеному стані, поки в їх пісочниці дві каліки в три ряда, які готові виступати в такій опозиційній історії.
Мгм.
Ні, це не пряма е, підтримка прям Ерефії. Це дуже дивна така позиція, що нас цікавить бабло, бізнес, можливість торгувати, а не вот это вот все. Давайте ми вот это все закончимо і буде як буде. Тобто це отака от історія.
Мгм.
У мене, до речі, тоді виходило, мені задавали це питання щось пару тижнів тому.
Мгм.
У мене і тоді виходило, коли тільки ця новина з'явилася, що скоріше за все є висока ймовірність, що розмова відбудеться.
А яка мета цієї?
Що зараз? Він має передати якусь інформацію, він має щось розказати чи щось пояснити в форматі як, ну, як третя сторона. Він має про щось поговорити, має передати.
Мгм.
Я так розумію, це все, що вертиться навколо усіляких перемовних процесів і якихось нюансів. І це типу, Володя, дивися, є ось так, є ось так, є ось так. І, в, і що тут ти там програєш те-то, те-то, що тут, що тут, або тут задіюють те-то, те-то. Обирай. Пока. Пі-пі-пі. Ну, я дуже умовно.
Мгм.
От, тобто це якась передача якоїсь інфи.
Ну, тобто це
Та ні, у них воно все йде плюс-мінус так, як воно йде. Я не дам тобі працювати, якщо дослівно. Типу, я зроблю все, щоб ти був недієздатний, це по відношенню до нас.
Мгм.
Тобто удари, вони продовжуються.
Намагання колупати наші напрямки продовжуються. Топ цілі номер один пов'язаний з Донецьким напрямком, в першу чергу у них все так само. Намагання розтягнути фронт, нанести на якомога більше шкоди, спепелити, зруйнувати, і оця вся історія у них так і продовжується. От, зайняти більш вигідну, ну, військово, мабуть, політичну позицію. Так само. Тут глибше, ніж Трамп. Тут питання купити або повпливати на конкретних конгресменів.
Ага.
Тут в людях питання не в тому, хто очолює цих людей. Так було завжди. Те, що вони підтримують Трампа, то не, ну, як, або складається враження, що вони підтримують Трампа як кандидатуру, там більше питання у людях,
Мгм.
на яких має вплив Трамп. Тобто там питання от в цьому.
Цікаво.
Ми говоримо про, по, поки тільки про шантаж.
Мгм.
Ми говоримо про шантаж і про трясіння ядерними мощами, все як любить Ерефія, і любить вона це з часів холодної війни.
Ну
Показувати, демонструвати і оця вся історія. М, ні, дуже мало ймовірно, і це хіба що на фоні, <clears throat> це хіба що на фоні Китаю, хіба що, бо тут третя сторона. Там ще якось якась сутичка або протистояння іще плюс-мінус можливо, але не прямо впряму. Вони з НАТО і страшною борються вже скільки років.
Ну, скільки років? <chuckles>
А як вони борються? Ну, хіба що В'єтнам, в який були відправлені е, тоді ще радянські солдати, совєтські.
Ну так.
От, да, там була конфронтація, тільки не на території не Ерефії, не США. І так кожного разу.
Мгм.
Тобто тут і цей раз ми говоримо про щось подібне. Поки ні, цей варіант розглядається тільки як варіант відповіді у випадку чогось. І я так розумію, Лука це чудово розуміє.
Мгм.
З того, що в мене випадає, походу, Лука це чудово розуміє. М, Поки стоїмо на Курщині, е, у мене випадає десь місцями ми в шаткому положенні, але стоїмо.
Мгм.
Але поки стоїмо, і поки у них там, я поки не бачу, щоб прям дуже суттєво. Да, скоріше за все, якусь територію все-таки зможуть відбити, там десь щось, але, але не все і не одним махом так точно. Уже є спроби, воно вже є, воно вже по дияволу, вже є якісь процеси, вже якісь колупання в внутрішніх справах США, вони вже відбуваються.
Мгм.
Дадуть вони не суперзначний результат по шістці пентаклей. Тобто дадуть якийсь мінімальний, але не дуже значний. Ні, конкретно зараз ні, я вже дивилася це питання. Це скоріше заздалегідь називається. Ми готуємося до різних ймовірних сценаріїв. Одним із них все одно весь світ розуміє, що питання Тайваню нікуди не дівається. І розігратися воно може, там, наприклад, років через там, сім-десять, от прям різними варіантами.
Так.
І до цих варіантів треба бути готовим.
Ймовірно, тільки скоріше по відношенню до староокупованих територій, типу Донецької, Луганської, Криму.
Донецьк, Луганськ. Угу. Ну і Крим, так.
От, да. Оце да. От те, що стосується староокупованих, у нас дійсно великий знак питання. Те, що стосується новоокупованих територій, там ще можна покачатися, і там ще, ну, усілякі дії для того, щоб вони перестали бути окупованими, дійсно там шевеляться.
Угу.
А от староокуповані території так, от там от може бути такий нюанс.